Розпочалося святкування Дня флоту урочистим підйомом військово-морського прапору та прапорів розсвічування на кораблях та у військових частинах ВМС України. На параді кораблів була присутня і наша знімальна група.
Традиційно в першу неділю липня всі моряки нашої держави відзначили своє професійне свято – День флоту України, яке об'єднує військовослужбовців військово-морських сил, працівників морського та річкового флотів. У Севастополі урочистості розпочалися з підйому прапору військово-морських сил та прапорів розцвічування на кораблях і у військових частинах військово-морських сил України. Після церемонії зустрічі командувачем українських військово-морських сил адміралом Віктором Максимовим голови Верховної Ради України Володимира Литвина офіційна делегація взяла участь в обході парадного однострою кораблів, що вишикувались на внутрішньому рейді Севастопольської бухти. На катері разом з Володимиром Литвиним обхід строю кораблів здійснювали також міністр оборони України Михайло Єжель, командувач військово-морських сил України адмірал Віктор Максимов, голова Держдуми Російської Федерації Борис Гризлов, командувач Чорноморського флоту Росії віце-адмірал Володимир Корольов, голова Севастопольської міської державної адміністрації Володимир Яцуба та голова Севастопольської міської ради Юрій Дойников. При підході до кожного з кораблів і суден Михайло Єжель вітав екіпажі з професійним святом. На борту фрегата «Гетьман Сагайдачний», куди завітала офіційна делегація, голова Верховної Ради України Володимир Литвин привітав українських моряків з професійним святом.
Від імені Верховного Головнокомандувача, Президента України, від імені Верховної Ради України, від імені Кабінету Міністрів України і від себе особисто вітаю вас з професійним святом, Днем флоту України. Тому в цей день я щиро зичу вам нових успіхів у бойовій підготовці за мирних умов, щастя в сім'ях, добра і достатку. Сьогодні Україна як держава зосередилась на собі, на облаштування своєї держави. У нас є всі можливості, і вони будуть реалізовані для того, щоб забезпечити Збройні Сили України всім необхідним повністю. І це буде зроблено. Слава військовим морякам! Україні слава!
Після параду кораблів на площі Нахімова випускникам Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова урочисто вручили морські кортики, після чого особовий склад пройшов урочистим маршем. Традиційно присутні на заході гості поклали вінки і квіти до меморіалу героїчним захисникам міста Героя Севастополя у 1941-42 роках та вшанували пам'ять героїв хвилиною мовчання. Після проходження роти почесної варти почесні гості здійснили підхід до преси. Перше питання було адресовано міністру оборони України Михайлу Єжелю і стосувалося будівництва нового корвету для військово-морських сил України.
Корвет буде будувати держава, а той, хто може допомогти в цьому питанні, він буде вкладати відповідні кошти. Так що це процес, який йде, і все. Сьогодні є люди, які вклали кошти, наприклад, в Києві структура, яка вже вложила 100 тисяч гривень на будівництво корвету.
Щодо здійснення фінансування будівництва корвету, ґрунтовну відповідь дав голова Верховної Ради України Володимир Литвин.
Відповідно до державного бюджету і з урахуванням того, що треба оновлювати матеріальну базу військово-морських сил України. І я сьогодні про це сказав, що при підготовці бюджету на 2012 рік буде зроблено все, щоб врахувати потреби військової організації України, і в тому числі військово-морських сил України. Є відповідне доручення президента України, є відповідна воля Верховної Ради України, і зрозуміло, що Кабінет міністрів буде її реалізовувати.
Журналістів також цікавило і питання подальшої співпраці між українськими та російськими моряками.
Сегодня мы были свидетелями того, что в едином строю прошли два взвода почетного караула. Это были моряки Украины, моряки России. Думаю, что это как раз подсказывает нам, в каком направлении и должны развиваться наши отношения. Мы исторически имеем одну судьбу. Я думаю, что народы Украины и России и раньше, и сейчас, и в будущем будут народами-братьями. Складывается последние годы хорошая традиция, что и Россия, и Украина совместно празднуют свои знаменательные даты.
Привітав українських моряків зі святом і голова Севастопольської міської державної адміністрації Володимир Яцуба.
Хочу искренне поблагодарить всех представителей региона Украины, которые на протяжении, особенно вот последних 2 месяцев, много сделали для становления украинского флота.
Вагома допомога у становленні українського флоту надавалася саме з регіонів України.
Справа в тому, що якраз в прошлому році було видано Відповідне доручення і указ президента щодо відновлення шефства над Збройними силами. Сьогодні всі регіони, вони розподілені між Збройними силами, закріплені указом президента. І я думаю, що тільки Київ сьогодні привіз 6 квартир для військовослужбовців Військово-морських сил України і інші регіони. От, я знаю, що привезли сьогодні і 500 корчів роз від міст значить, Дніпропетровська і від Донецька 1000. Тому і кожен регіон по-своєму.
10,5, 10,5, 10,5 каждой области.
10. Да, 10,5, да. Тому і кожен регіон відповідний вклад той, який зможе для того, щоб військовим морякам. Хто може чим допомогти, тим допомагає.
Останнє питання, яке цікавило журналістів, стосувалося технічної готовності українського військового флоту.
Зараз відновляється флот. От я вам примеру кажу, 15 років Донбас не виходив в море. Зараз ви бачите, він уже стоїть. І також ми проводимо технічну готовність остальных кораблей. І я щиро дякую президенту, міністру оборони, робить для того, щоб технічна готовність восстановилась і як можна більше кораблей виходило в море.
Після коротенької прес-конференції на причалі морського вокзалу було організовано огляд кораблів, озброєння і військової техніки Військово-морських сил України почесними гостями та представниками шефських делегацій, мешканцями та гостями Севастополя.
Вперше, в принципі, на кораблях, військових кораблях. І вперше як політик знаходжуся на цьому святі. Хочу вам сказати, дуже зворушливо, дуже достойно, дуже красиво. І я від всієї душі хочу, щоб дійсно наші військові морські сили процвітали, щоб це була надійна сила, яка охороняє нашу державу. Тому що в цьому є гідність і слава нашої держави. Хай вони будуть всі щасливі, здорові, радісні і успішні. Голова Верховної Ради України сьогодні говорив про те, що є відповідні програми, і бюджетні програми, і цільові програми на розбудову і достойне фінансування і озброєння Військово-морських сил України. Ця програма буде реалізовуватися, це один із пріоритетів і української влади, і парламенту в тому числі. Ой, зелене жито, зелене, хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть.
Але на цьому свято не завершилося. О 19:00 на площі Нахімова пройшло урочисте нагородження переможців конкурсу дитячого малюнку, присвяченого Дню флоту України, та святковий гала-концерт за участю зірок української естради.